Opel Zafira 2008 року, рестайлінгова, дизельна, з об'ємом двигуна 1.7 турбодизель, дуже надійний двигун. Всі майстри, хто зв'язувався з ним, знають. Машина має такий гарний насичений колір. Пробіг 215, майже 216 тисяч кілометрів. Гарна комплектація. Задні парктроніки, передні парктроніки. Датчик світла, датчик дощу. Легке таке заводське тонування. Вікна машини всі рідні, в тому числі лобове. На лобовому є тріщина. Оцініть стан оптики. Оригінальна заводська оптика. Фари не мінялися в такому стані. VIN-код машини надам. Покажу для будь-яких перевірок. На лобовому є тріщина. По кузову є два косметичних підкраса, переднє крило і заднє крило. Без шпаклівки, там чиста косметика, там було царапина якась. І на порозі є вм'ятина, показую, кажу відразу. По комплектації повністю 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, регулювання руля по висоті та по виліту. Руль повністю оригінальний, не перешивався. Дзеркало з автозатемненням, підлокітник, регулювання водійського сидіння і пасажирського, дуже багато регулювань. Є регулювання поясничної зони, регулювання як в бусі, хто знає. Далі є клімат-контроль, є підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, шестиступінчата коробка передач. На лобовому он, видно, тріщинка є. О, далі багато подушок безпеки, видно, є шторки, є бокові, є пасажирів, є задніх пасажирів. Багато різних опцій. Далі задній ряд сидінь. На задньому ряді сидіння є така зручна штука, щоб задні пасажири могли собі перекусити в дорозі, хто зголоднів. Далі є підлокітник. Підлокітник, якщо треба, можна забрати. Він отак складується, оце складується. До речі, салон повний трансформер, можна скласти цю спинку, можна скласти спинку переднього пасажира, щоб вести якісь великогабаритні вантажі. Це складається, ложиться назад, витягується заднє сидіння, дуже багато регулювань. Показувати це все зараз не буду, бо незручно буде знімати, показувати. Далі задній ряд сидінь є, точніше третій ряд. Є два сидіння, є тут домкрат, балонний ключ, запаска, все в наявності, як має бути. Шторки, на жаль, немає, її не було.
Далі дивимось передній ряд сидінь. Ой, точніше, тут, як я казав, складується. Так, раз, ложиться. Дуже зручно для перевезення великих вантажів. Є якась вм'ятинка незначна, але тут є сіточка, є підлокітник, є дуже багато регулювань, як я сказав, водійського сидіння та й пасажирського також. По мотору. Мотор 1.7 дуже надійний. Зараз заведемо, послухаємо, що він нам зашепче. Кнопочки всі потухли, світиться тільки ручник. Машина дуже зручна для дальніх подорожей, зручне сидіння. При швидкості 110 км на годину на тахометрі буде 2000 обертів. Послухаємо двигун. До речі, машина Євро 4. Я не знаю, чи сажовим вона йде, чи без сажового. Двигун мурчить, диму немає. Все нормально. Ціна такої машини 5700 умовних одиниць.